Ну, тепер давайте поговоримо про те, бо важливо зрозуміти, а що каже закон. Отже, в нас на зв'язку адвокат Ярослав Жукровський. Пане Ярославе, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава. Ну, насамперед,
Ми говоримо і ми говоримо про цю історію, що сталося в Золочівській громаді з точки зору людяності, з точки зору моральності, а тепер поговоримо з точки зору законності. Що каже закон?
насамперед, треба розуміти, що є дуже багато емоцій, дуже багато розмов, інтерпретацій відповідної ситуації. Я як адвокат не можу зрозуміти і, відповідно, не мав доступу до документів, які стосуються питань надання відстрочки. Отже, перше питання. Чи подав військовозобов'язаний заяву встановленої форми до територіального центру комплектування для отримання відстрочки по пункту тринадцятому частині першій статті двадцять третій Закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку? Чи відповідала та заява цій формі, чи було там все вказано? Друге, які саме документи подав військовозобов'язаний до територіального центру комплектування? Є п'ятсот шістдесята постанова, і там чітко наведено в додатку перелік документів, які надаються у такому випадку, а це пункт тринадцятий, наявність одного з батьків, які є особами з інвалідністю, і відсутність інших осіб. Якщо він надав весь перелік документів, то, очевидно, підстав для, для мобілізації не було. Я періодично читаю коментарі щодо цієї ситуації, говорять про якісь довідки пенсійного фонду, довідки від старости, але, як на мене, це, це некоректно, тому що перелік п'ятсот шістдесятої постанови, додаток номер п'ять, він не передбачає таких довідок. Тобто звідки вони взяли такі довідки? В даному випадку військовозобов'язаному було достатньо заява, нотаріально засвідчена бажано, копія паспорта його, ідентифікаційного номера, свідоцтва про народження, щоб було видно, що це його батько, копія паспорта батька, копія ідентифікаційного номеру батька і довідка МСЕК про наявність ступеня інвалідності. Очевидно, якщо в довідці МСЕК зазначено, що батько потребує постійного стороннього догляду, і плюс додати електронний військово-обліковий документ, і це є вичерпний перелік документів, які потрібні для того, щоб Т Ц К прийняло рішення про надання або відмову в наданні відстрочки. Що там насправді відбулося, ми не знаємо. Ми тільки чуємо інтерпретації порушення прав людини. Як на мене, порушення прав людини тут взагалі немає. Порушення законодавства сторони Т Ц К в чому є? Немає.
Оскільки Т Ц К приймає рішення відповідно до наданих документів. Військовозобов'язаний має прямий обов'язок у разі наявності права надати ці документи і подати заяву. Чому особа з серпня не знайшла можливості і не виконала свій обов'язок прийти в Т Ц К і надати документи, які підтверджують його статус для реалізації права на відстрочку? Тобто особа просто собі ходила, діждалась повістки і, і все. Тобто це, як на мене, є трішки безвідповідально з сторони відповідного військовозобов'язаного.
Угу. Пане Ярославе, дивіться, я просто хочу уточнити, тому що, як пояснює нам староста села, де все це сталося, Михайло Гетьманчик, що мобілізований Володимир Малінський мав відстрочку від мобілізації, яка була дійсна до шостого серпня. Він її поновлював кожні три місяці, все як відбувається.
Так, саме так.
Тут вчасно не встиг через затримку з видачею довідки про отримання державної допомоги на догляд з людиною з першої групи інвалідності. І це, за словами староста, сталося через реорганізацію управління соціального захисту, коли з першого липня адміністрування соціальних виплат перейшло від структур Мінсоцполітики до Пенсійного фонду. Чи могли на це, на це звернути увагу працівники Т Ц К?
Ну, дивіться, староста насправді, як на мене, вводить всіх в оману, тому що такої довідки в даному випадку не потрібно. Якщо в довідці МСЕК батька цього військовозобов'язаного вказано, що це особа з інвалідністю першої групи, і ми йдемо по пункту тринадцятому для отримання відстрочки, а не по пункту дев'ятому, бо тут пункт дев'ятий не зовсім корелює, тому що в пункті дев'ятому немає інвалідності. То довідки – це просто, як то кажуть, самодіяльність чиясь, і в даному випадку вони не потрібні, і їх наявність жодним чином не впливає на прийняття рішення про надання відстрочки. Мене дивує інша позиція. Постійно є коментарі старости. Він е, говорить про інформацію персонального характеру військовозобов'язаного, що він подавав, що він не подавав, які довідки додавав. Ну, відкриємо постанову п'ятсот шістдесят, подивимося додаток перелік документів, про яку довідку йдеться, про які реорганізації йдеться. Ну, як на мене, це е, з точки, з точки зору е, і мобілізаційного законодавства, в першу чергу, це просто ті коментарі, ті думки, ті припущення, вони вводять насправді суспільство в оману.
Угу. І ще одне, дивіться, станом на зараз мобілізований, про якого йде мова, він перебуває вже в частині. А чи має закон військовослужбовець, тобто чи має закон про мобілізацію зворотню силу?
Тобто він військовослужбовець. Саме так.
Навіть якщо зараз буде реакція Точніше, реакція омбудсмена є, чекають відповіді, проведуть розслідування, оскільки ця саме історія набула широкого розголосу і резонансу. Чи можна буде людину, сина, доглядальника за лежачим батьком демобілізувати? Чи є такі юридичні можливості?
Ну, як на мене, уповноважений робить ці заяви, робить ті речі, і вони не зовсім входять в його компетенцію. Тому що яке це відношення має до прав людини? Тобто це взаємовідносина військовозобов'язаного з е, територіальним центром комплектування. Військовозобов'язаний не дотримав відповідних е, правил військового обліку, відповідних положень про надання відстрочки. Тобто в чому вина територіального центру комплектування? Тепер дивимося, якщо навіть буде оскаржено е, відповідне мобілізаційне розпорядження, то є судова практика, в тому числі Верховного суду, про незворотність мобілізації. Ось. І це, простими словами, означає, що е, коли щодо особи прийнято рішення про мобілізацію, і особа змінює статус з військовозобов'язаного на військовослужбовця, то повернення з військовослужбовця на військовозобов'язаного через судове рішення е, неможливе, так, простими словами. Але є інша практика апеляційних судів, коли вони кажуть, що е, такі речі допускаються. Я, я як адвокат не бачу порушень сторони, юридичних порушень сторони територіального центру комплектування. Але я як адвокат не знаю, що саме е, подавав військовозобов'язаний для прийняття рішення про відстрочки. Я би рекомендував наступне. Є частина дванадцята статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Саме це положення е, поширюється вже на військовослужбовців. І там є така підстава. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного стороннього догляду е, за батьком, який є особою з інвалідністю е, першої групи. І коли цей військовослужбовець вже підготує рапорт належним чином, не так, як він готував заяву про надання відстрочки, а рапорт про звільнення з військової служби, надасть відповідні документи, рапорт подасть в строєву, він пройде всі відповідні погодження. Як на мене, у нього є всі підстави для звільнення з військової служби. Правда, ще раз наголошую, це моє припущення, що є ці підстави, оскільки я і, очевидно, суспільство не могло бачити цих документів, які, чи, ну, тобто, чи справді вони підтверджують перше право на відстрочку, друге право на звільнення з військової служби. І, як на мене, судова перспектива тут, в принципі, особливої немає. Чому немає? Тому що, по-перше, ще раз, ну, я, я припускаю, що таке може бути. Оскільки ми не знаємо, що подав, чи взагалі подав заяву, чи, чи документи були належним чином засвідчені. Ось, ну, приблизно така ситуація.
Скажіть, чи на вашій адвокатській практиці траплялися такі випадки подібні?
Е, так, і не один раз, коли військовозобов'язаний мав задокументоване право на відстрочку, але не зміг його реалізувати в силу своєї, як це сказати, в силу свого характеру, там, небажання піти в Т Ц К, страху піти в Т Ц К чи е, легковажності, ось, в принципі, правильне слово, легковажності, так? І прийшовши вже в Т Ц К без повного, е, достатнього пакету документів, які підтверджували це право, яке насправді було, і відповідну особу мобілізували. Тобто вона стала в статусі військовослужбовця, а тоді вже запускається інша процедура, запускається процедура звільнення з військової служби військовослужбовця. Бо що таке незаконна мобілізація? Це коли територіальний центр комплектування приймає рішення на базі всього пакету документів і відповідних підтверджень, негативне, тобто неправомірне, необґрунтоване. Як на мене, тут, тут немає неправомірного, необґрунтованого рішення Т Ц К, ймовірно, не все було гаразд з комплектацією відповідних документів, чи з написанням заяви, чи навіть, може, там з тими повістками, які надсилались, не надсилалися. Але очевидно, що цей, цей хлопчина мав до шостого серпня припильнувати, не легковажити відповідні документи, подати в Т Ц К, прийти в Т Ц К, якщо бу-, якщо була б в тому необхідність, і особливої проблеми однозначно не було. У моїй практиці є дуже багато ситуацій по якраз пункту тринадцятому. І завжди, коли військовослужбовець готує, подає заяву з належно засвідченими документами, в моїй практиці ніколи не було юридичної відмови у наданні відстрочки.
Дякую вам. Ось така позиція <clears throat> закону, ось така думка юриста, адвоката Ярослава Жукровського. Ми будемо далі стежити за цією е, історією, тому що е, омбудсмен надіслав е, листа і розслідування, е, і відповідь має надіслати Генштаб. Поки що Т Ц К С П ні обласне, ні місцеве Золочівське з нами на контакт не вийшло, тож мануфактура буде і далі стежити.